Позачергова шістдесят друга сесія Могилів-Подільської міської ради, яку провів міський голова Геннадій Глухманюк, стала майданчиком для обговорення найактуальніших і ключових питань сьогодення, а також розгляду низки бюджетних змін. Розпочали засідання з хвилини мовчання за загиблим захисником Сергієм Погонцем із Суботівки.
У нас сьогодні в громаді жалоба, ми прощаємося з нашим захисником і героєм Сергієм Поганцем. Прошу вшанувати світлу пам'ять нашого героя хвилиною мовчання.
Опісля у сесійній залі запанувала робоча атмосфера. Міський голова, депутати та керівники структурних підрозділів міської ради приступили до порядку денного, який цього разу налічував понад п'ятнадцять питань. Усі проєкти рішень детально вивчалися на спільній депутатській комісії, що передувала засіданню. Серед важливих кроків – підтримка комунального підприємства «Водоканал». Усвідомлюючи складність ситуації та враховуючи умови воєнного стану, кошти у сумі один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень спрямували на закупівлю резервного палива та оплату енергоносіїв, найзатратнішу складову тарифу. Це дозволить утримати вартість водопостачання і водовідведення сталою на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А відтак жителі отримують стабільний доступ до одного з найважливіших ресурсів без додаткового фінансового навантаження. На позитивні зміни у своїх заробітних платах тепер можуть розраховувати й працівники закладів освіти, дошкільної і загальної середньої. Депутати проголосували за виділення тринадцяти мільйонів гривень саме на матеріальну підтримку педагогів і вихователів. Такий крок вкотре є сигналом того, що міська рада цінує роботу тих, хто щодня дбає про навчання та виховання дітей. Крім того, заклади освіти отримали резерв твердого палива на цей опалювальний сезон, який розпочинається в умовах серйозних викликів за складної ситуації із постачанням газу в Україні. А отже, сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на дрова гарантують, що школи та дитсадочки, де є твердопаливні котли, будуть теплими навіть у холодні місяці. Безпека громади у пріоритеті. Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, які розміщені на території Могилів-Подільської громади, отримали додатково триста тисяч гривень, що дозволить рятувальникам ефективніше виконувати свою роботу і швидше реагувати на надзвичайні ситуації. Суттєві кошти спрямували на інфраструктурні потреби спортивної сфери. один мільйон триста тисяч гривень піде на ремонт даху дитячо-юнацької спортивної школи задля безпечних і комфортних умов для занять дітей та молоді.
Черговим кроком до незабуття подвигу загиблих героїв-земляків і вшанування їх наступними поколіннями стало рішення щодо надання дозволу на встановлення меморіальних дощок Андрію Челохсаєву, Юрію Ткачуку, Василю Феоктістову, Руслану Негаю. Не залишилася поза депутатською увагою низка питань, які стосувалися внесення змін до попередніх сесійних рішень, що визначають роботу управлінь міської ради, праці та соціального захисту населення, житлово-комунального господарства та відділу земельних відносин. Позачергова шістдесят друга сесія Могилів-Подільської міської ради, яка відбулась тринадцятого жовтня, стала підтвердженням того, що місцева влада діє системно, враховує потреби жителів громади, воїнів та їхніх родин і працює над тим, аби кожна ініціатива приносила реальні результати.